Ну, по-перше, ми віримо в офлайн освіту. Діти і підлітки повинні вчитися очі в очі з вчителем. Наше чудове укриття, безпечне, комфортне, дозволяє нам майже не втрачати час на безпекові питання, продовжувати навчання і зберігати ритм і формат офлайн навчання попри все, що відбувається. Наступна наша е, такий секрет, секретний інгредієнт – це маленькі класи. До п'ятнадцяти дітей, а є ще менші класи, які дозволяють кожному вчителю бачити учня як е, алмаз з усіма його гранями, які потрібно обробити, придати їм найкращу форму, е, приділити увагу кожному. Е, наступний наш інгредієнт – це е, ретельний підбір команди. Всі наші вчителі є натхненними, справжніми ентузіастами, які вірять в освіту як в непересічну галузь. А ми, як адміністрація, максимально підтримуємо їх, щоб вони зберігали свою працездатність, профілактуємо їх вигорання, і на виході це дає дуже якісний процес навчання з різними форматами, з сміливими виходами з меж цієї стандартної класно-урочної системи, яку єдиною пропонує державна школа. У нас багато екскурсій, багато проектних робіт, багато крос-предметних дисциплін, багато інноваційних курсів, які відповідають сучасному запиту на освіту, а не тому, що залишився в двадцятому столітті. Ну і наш підхід за гарвардською системою Multiplied Intelligence про різносторонній розвиток особистості і про дійсно сучасний підхід до освіти, який дозволить нашим учням успішно вступати в іноземні виші, будувати якісну сталу кар'єру і бути щасливими, гармонійно розвиненими особистостями протягом всього життя. Ось наші чарівні інгредієнти.